Вже завтра розпочнуться перші гоночні сесії на Хунгароринзі. І ось що вам потрібно знати про це гран-прі. Цю трасу спеціально для проведення перегонів Формули один було побудовано за рекордні вісім місяців у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Але раніше тут було картопляне поле. Hungaroring – це один з найкоротших треків у календарі Формули один. чотири кілометри триста вісімдесят один метр. Коротше, лише Монако. Траса дуже вузька, тож обгонів тут не сильно багато. Кваліфікація має велике значення. Хоча з поул позиції тут виграно менше половини гонок. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Найджел Менсел переміг тут, стартувавши з дванадцятої позиції. Погодьтеся, це дуже круто для того часу. А у дві тисячі шостому Дженсон Баттон, стартувавши з чотирнадцятої. До речі, тоді було, здається, перше дощове гран-прі на Хунгароринзі. Ну і, звісно, дуже важливою тут є стратегія пітстопів. Все як завжди. Хто вгадав, той молодець. У дві тисячі двадцять першому році гонка розпочалася в умовах мокрої траси, і це ще раз підтвердило важливість стратегії пітстопів. Так, того року Естебан Окон здобув тут свою першу і поки єдину перемогу. Найбільш успішним на цій трасі є сер Льюіс Гамільтон. Він перемагав тут вісім разів у дві тисячі сьомому, дев'ятому, дванадцятому, тринадцятому, шістнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому та у дві тисячі двадцятому роках. Кубки переможців Гран-прі Угорщини виготовлені з порцеляни. Так, у дві тисячі двадцять третьому році Ландо Норріс, відкриваючи шампанське, розбив кубок переможця Макса Ферстаппена. Після цього дирекції довелося виготовляти та вручати йому новий. Ландо, до речі, був присутній на цій події, і всі кругом благали його не наближатись до нового кубка. Які з цих фактів ви знали, а які стали для вас відкриттям? Напишіть у коментарях, а також додайте, якщо знаєте щось цікавеньке. Ставте вподобайку, якщо сподобалось це відео, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі! Па-па!